Друзі, сьогодні ми будемо говорити про ідеальний транспорт для міста. Це велосипед, це екологічний, дуже надійний і недорогий транспорт. І от коли ти їздиш на велосипеді, то ти...
Ага, да, ти постійно мокрий, вонючий, втомлений.
І? Це що, погано?
І це дуже погано.
<laughs>
Тому ми сьогодні будемо говорити про транспорт нормальних, здорових, технологічних людей, а саме електросамокати. А ти поки... Давай. Ага. Їдь покатайся на своєму велосипеді і в душ не забудь сходити. До мене приїхали аж два електросамокати Navee N сорок та N шістдесят п'ять. Це зручні засоби пересування, які забезпечать вам зручну логістику між короткими відстанями містом. З вами електросамокатний Володька, ви на каналі Hotline ua і ми починаємо. Говорити про дизайн електросамоката – це те саме, що розказувати, яка вода мокра чи небо синє. Якщо за дизайном Navee N сорок доволі стандартна модель, яка гарно зібрана та має надійну алюмінієву конструкцію, то N шістдесят п'ять – це такий собі тракторець з колесами з протектором, більшим кліренсом і цікавою реалізацією рами. N сорок прекрасно підійде для підлітків та дівчат, бо важить лише п'ятнадцять з половиною кіло та може перевозити на собі сто кілограмів, а N шістдесят п'ять – сто двадцять, але й важить він вже двадцять три з половиною кілограми. Проте для його потужності це нормальна вага. Navee N сорок та navee N шістдесят п'ять оснащені електродвигунами з потужністю триста п'ятдесят та п'ятсот ват, які розганяють самокати до максимальних двадцяти п'яти кілометрів на годину і більше по законодавству заборонено. Вага та потужність що в сороковій, що в шістдесят п'ятій моделі спокійно дозволяють залітати на київські гірки та їхати ґрунтом. Остання взагалі розраховано долати кут нахилу до двадцяти п'яти градусів. N сорок має тридцятишестиватну батарею на десять ампер годин, що дозволяє подолати відстань до сорока кілометрів на одному заряді. У N шістдесят п'ять ємність акумулятора збільшена до дванадцяти з половиною ампер годин при сорока восьми ватах, що дозволяє подорожувати до шістдесяти п'яти кілометрів на одному заряді, тобто практично для будь-яких міських справ підійде. Обидва електросамокати оснащені переднім та заднім лед світлом, яке забезпечує достатню видимість на дорозі навіть в темний час. Гальма дискові, а колеса в моделях однакового розміру двадцять п'ять і чотири сантиметри. Моделі мають дисплеї, які відображають інформацію про швидкість, пройдену відстань, рівень заряду акумулятора та інші корисні показники. Крім того, електросамокати складаються, що дозволяє легко та зручно їх зберігати та переносити. Ви запитаєте, все це, звісно, круто, але яка перевага порівняно з конкурентами? У Navee N сорок я б виділив достатньо великі колеса для свого бюджету, що дасть більший комфорт, прохідність та можливість налаштовування швидкості, що важливо для безпеки неповнолітніх. А в цілому це цікавий претендент на купівлю серед електросамокатів в Україні. Navee N шістдесят п'ять у своїй ціновій категорії виглядає непоганим варіантом з огляду на характеристики. Конкуренти з аналогічними показниками можуть бути дорожчими.
Електросамокатний сезон вже досягає свого екватору, тому обидві моделі Navee зараз можна придбати з хорошими знижками. Звісно, вибір за вами, і на сторінках hotline крапка ua ви зможете вибрати за фільтрами абсолютно будь-яку модель. Але Navee варті вашої уваги, то дійсно якісний продукт. Всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, який з цих двох електросамокатів вибрали б собі саме ви, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових випусках.